Отже, сьогодні у нас розпакування ізраїльського замкового циліндра RB-LOCKS, модель D7R. Циліндр постачається у простій паперовій упаковці. Давайте відкриємо коробку та подивимось, що знаходиться всередині. Перше, на що варто звернути увагу, сам циліндр додатково запакований у поліетиленовий пакет. До нього ми ще повернемося трохи пізніше. Окрім самого циліндра, у комплекті ми бачимо гвинт для кріплення циліндра в замку, кодову картку, яка необхідна для виготовлення дублікатів ключів, а також пластикові декоративні вставки для головок ключів. Вставок 5, рівно стільки ж, скільки й ключів у комплекті, їх тут також 5. Давайте детальніше розглянемо сам ключ. На ключі ми бачимо 7 лунок під секретні піни. Крім того, збоку від лунок присутня спеціальна дискова фрезеровка, виконана під чітко заданим кутом. Ця фрезеровка призначена для так званого R-піна, який має телескопічну конструкцію основного піна та боковий гребінь складної форми. Саме таке рішення багаторазово підвищує захист від несанкціонованого копіювання ключа. Тепер давайте уважніше подивимось на сам циліндр. У нашому відео представлена версія ключ тумблер. На торцевій частині циліндра розташований логотип RB-LOCKS. Зверніть увагу на спеціальний пропил на корпусі циліндра. Це додатковий елемент захисту від механічного злому. Поясню, як це працює. Якщо не використовується броненакладка і циліндр виступає над поверхнею фурнітури, звичайний циліндр можна зламати інструментом прямо у замку, навпіл. Після цього половину циліндра виймають і звичайною викруткою відкривають замок. У випадку з цим циліндром усе інакше. Завдяки спеціальному пропилу під час силової атаки він ламається не посередині, а саме по лінії пропилу. У результаті основна частина циліндра залишається всередині замка, і замок продовжує виконувати свою функцію. У нижній частині циліндра ми бачимо 7 отворів, заглушених металевими кульками. Це отвори під бодіпіни. Поруч розташовані ще два отвори із загартованими протисвердлильними штифтами. Тумблер циліндра суцільнолитий, масивний та відполірований. Відчуття від його обертання дуже приємні та впевнені. Давайте перевіримо роботу циліндра з ключем. Як бачимо, усе працює чітко, плавно і без найменших заїдань. Циліндр RB-LOCKS D7R – це справді вдале рішення від відомого ізраїльського виробника за цілком помірну ціну. Посилання буде в описі.